Ой, наробили ми шуму. Це холодне світло далеких зірок бачило багато чого за свою історію, втім таких двіжух воно, мабуть, не бачило давненько.
Oh, I see, I see, I see. Okay. Okay.
Anybody have any spare metal?
Spare metal, I'm afraid not. <laughs>
Так, ми однозначно змогли привернути до себе увагу.
We're gonna go home, safe. Uh, yeah, I think that's it.
У вас в storage нічого нема?
Yeah, в сториджах пусто. Все пусто.
Всім вітання! Давно не було відео, вибачаюсь. Маю зараз вкрай мало часу. Був намір робити відео на іншу тему, але народ хоче про наш скандальний роум по ріперському space, а хто я такий, щоб проігнорувати. Ввожу в курс справи. Середина циклу, ми живемо невеликим колективом. В нас сформований який-не-який актив гравців і непоганий ангар кораблів. Тож виникла ідея замутити пі ві пі. Логічно, адже для цього, в принципі, люди і грають в MMO проекти. Ніхто з нас навіть не здогадувався, які драми і скандали розгорнуться після реалізації нашого пі ві пі контенту. Але давайте по порядку. Ми запланували роум на вихідні з залученням гравців з інших корпорацій Альянсу. Роум, роумінг, роумити – це термін з EVE Online. Це коли група гравців вирушає кататись по системах в надії знайти fight, тобто пі ві пі-орієнтована активність, яка часто носить фановий характер. Ми зв'язалися з екс ті, Exotech, центральний і найбільший трайб нашого альянсу. І домовилися сформити флот на найближчу суботу з розрахунком на те, що в прайм-тайм проти нас все-таки щось андокнуть і дадуть бій. Ми з екс ті живемо по сусідству і домовилися про час і місце зустрічі наших флотів. Потрібно було знайти ціль, і вона знайшлася досить швидко. Трайб ріперів виглядав як ідеальний противник. Якщо коротко, то це товариство гравців чисельністю в сорок пілотів, що немало в масштабах проекту, які позиціонують себе як пі ві пі-орієнтована корпа. Вони перепвпшили всіх в EVE Online і тепер прийшли в ФРОНТІР, щоб виламати з ноги ворота Вальгали і здобути вічну славу космічних воїнів. Якось так вони себе репрезентують. Якщо ж говорити серйозно, то ми справді вважали, що це досить активні чуваки, раді будь-якому приводу попвпшитись. Спойлер, вочевидь, ми помилялись.
Ріпери займають друге місце за чисельністю гравців серед корпорацій в Frontier. Для порівняння, у нас на момент роумінгу було сім мемберів в трайбі. Зіграло також те, що по мірках глобальної ігрової карти ріпери живуть дуже близько до нашого space. Рідкісна вдача, чи не так? А це важливо, адже в EVE Frontier є паливо, і тут в гру вступає проблема логістики. Бойові кораблі жеруть багато палива, і перекидання флоту в інший кінець галактики потребує колосальних затрат хорошого палива, яке фармиться дуже непросто. Всі ці фактори і вивели ріперів в категорію ідеального опонента для такого контенту. Думаю, тут все зрозуміло, їдемо далі. Склад флоту. Наш флот для участі в двіжі складав сім кораблів, чотири тейтси і три маула. Всі кораблі були озброєні койлганами з рефітом на дезінтегратори для запилу структур. Чому дезінтегратори? Все просто. Ця зброя з кожним циклом роботи по одній і тій же цілі збільшує свою шкоду по типу озброєння триглавів з EVE Online. Там їх використовують для знищення структур, тож не дивно, що в Фронтірі історія аналогічна. Тож наш флот з семи пілотів сформувався, і ми поволі рушили на місце зустрічі з гравцями Альянсу. Що стосується організації, паливо – це найбільша проблема. Відстань, яку слід було подолати, не була дуже великою, але якщо тейтси досить економні, то маули справжні ненажери, тому окрім наповнених баків ми взяли ще близько ста тисяч топлива з собою. Пізніше, до речі, виявилося, що палива потрібно було значно більше. Тут я б хотів подякувати нашим союзникам, які по закінченні роуму нас дозаправили, щоб ми могли повернутися додому. І все одно двоє з наших маулів повернулися в домашку лише наступного дня, так як палива все одно забракло. Отож ми зустрілись з союзними силами. Вони зайшли до нашого Діскорду, і поки з їх сторони ще підтягувались люди, ми обговорювали план дій. Вони всі спілкуються англійською, втім наш C E O непогано знає English, тож проблем з комунікацією практично не було. Всього до нас примкнуло ще вісім пілотів, п'ятеро з X T та три гравці з інших корпорацій. Всі на кораблях типу Тейц. Тож тепер наш флот налічував п'ятнадцять пілотів, і це безпрецедентно. Я, як і більшість учасників, вперше беру участь у покатушках такого масштабу в EVE Frontier. Я не буду зупинятися на цифрах зі зрозумілих причин, але ті, хто грає в проект, скоріше за все розуміють, що флот з п'ятнадцяти пілотів по відношенню до загального онлайну Фронтіра – це дуже багато. Тому для мене це вже виглядало епічно.
Щодо плану дій. В нас був скаут. В EVE Online це найпоширеніша тактика для P V P роумів. Основний флот стоїть в одній з систем. При цьому один з гравців стрибає в систему, що є наступною на визначеному маршруті. Він аналізує обстановку та доповідає про потенційні цілі. Такого гравця якраз і називають скаутом. Простішими словами, це розвідник, і після того, як він дає інформацію по системі, де він скаутить, приймається рішення про наступні дії флоту. Флот або стрибає в розвідану систему, або чекає, якщо це ризиковано. Думаю, тут все зрозуміло. Тож наш план виглядав так. Ми застрибуємо в Space Reaperів і починаємо шукати цілі. Ідеальним варіантом був би корабель чи група ворожих кораблів, аби нас помітили і почали формити проти нас флот. Проблема лише в тому, що тут все працює трохи не так, як в EVE Online. Тут немає підскану, комбат-пробок, відображення наявних в системі гравців в локальному чаті і так далі. Словом, інструментів для пошуку опонентів в Frontier практично немає. Найкращим, якщо не єдиним способом заявити ріперам про свою присутність була б зухвала атака на їхні цінні структури. Ми розраховували, що атака на їхні асети змусить ворога організуватися для їх захисту. Тож, не зустрівши ворога під час роуму ріперськими системами, ми атакували перший L-Point. Ми кинули рефюги в системі і здійснили стрибок флотом на структури. В першу чергу ми атакували захисні турелі, адже в EVE Frontier вони досить таки ефективні. На мою думку, під турелями можна витягувати файти, навіть будучи сильно в меншості. І, як виявилося, на момент наварпу на L-Point там було кілька ворожих гравців. Вони, звісно, одразу відварпали, і це правильно. Втім, це означало, що про нас точно знають і, можливо, варто готуватись до бою. Ми продовжували послідовно знищувати турелі, проте нас ніхто так і не атакував. Далі ми стрибнули на рефюги, поставили дезінтегратори і вирішили атакувати дещо реально цінне, аби не залишити їм вибору і спровокувати файт. Мова йшла про ріперські зоряні ворота. Коротко введу в курс справи. В EVE Frontier гравці можуть зводити структури, що дозволяють з'єднувати системи, між якими зв'язок воротами грою не передбачений. В EVE Online подібні структури також є. Там гравці будують мости, більш відомі як бриджі. Лише різниця в тому, що в Євці практично вся карта і так з'єднана воротами. А тут ми маємо багато окремих систем, тож фронтір ворота, побудовані гравцями, мають стратегічне значення. А ще на них потрібно дуже багато ресурсів, тож ми були переконані, що вони будуть їх захищати.
Практично одразу по приварпу ми понесли втрати. Втім, вияснилося, що один з союзних тейців знищився через disconnect пілота. У грі є така механіка. Якщо вийти з гри, будучи в бою, твій корабель знищується. Якось так. Отож, ми вирішили проігнорувати наявні там турелі і одразу пиляти ворота. І знаєте, на нас все-таки наварпали. Правда, це був один з ріперів, який прилетів на рів'єрі і розібрав свої ворота через функцію Dismantle, тим самим подарувавши нам всі витрачені на їх будівництво ресурси. Після чого був знищений нашим флотом. Таким чином ми залутали сорок три Building Foam і вбили одного рів'єра. В чому фішка даного жесту, для мене й досі загадка, а свої припущення прошу писати в коментарях, залюбки почитаю. Далі був ще один приварп на Венді. Я не знаю, що він хотів зробити цього разу, але ми одразу його знищили. Потім ми вирішили знищити Smart Storage Unit M. Це також досить цінна структура, тож ми все ще надіялись на те, що хтось все-таки прийде нас бити. Лут зі складів нас не так вже й цікавив, потрібно було дати ріперам зрозуміти, що нас не вийде перечекати, що потрібно захищати структури, інакше вони їх позбудуться. Тож ми прилетіли на інший L-Point та почали його пиляти, починаючи з турелей. Тут ми знову втратили один корабель союзників. Його знищили турелі. Я вже говорив, що вони становлять суттєву загрозу в кількості три і більше. І знову приварп. І знову той самий гравець, що і раніше. Він прилетів на грузовику Лорха. Вочевидь, хотів забрати якийсь лут. На цьому етапі мені, і я впевнений, не тільки мені, стало якось не по собі.
Ну, це якесь даже не ПВП, це якийсь геноцид.
Це все виглядало не так, як я уявляв собі ПВП Роум. Далі чогось цікавішого так і не відбулось. Ми знищили їм ще кілька цінних структур і вирішили повертатись додому. Ікс ті підкинули нам трохи палива, і ми поволі розбрелись по домашках, так і не влаштувавши хороший бій. Підіб'ємо підсумки. Трохи статистики і аналітики. На цей івент нам вдалося зібрати п'ятнадцять кораблів. З нашої сторони три Маула і чотири тейци. Зі сторони союзників один Венд в якості скаута та сім тейців. При цьому втрати склали два тейци, один з яких через дисконект.
Обидва кораблі зі сторони союзників. Ми залутали сорок три Building Foam та трохи вторинних ресурсів. В плані затрат палива цей маневр обійшовся нам приблизно в триста тисяч крудового палива, точне число ми не рахували. Це чимала кількість, еквівалентна трьом-чотирьом повністю викопаним ріфтам. Скільки пального спалили союзники, мені невідомо. Втрати ріперів по кораблях склали три кораблі класів Рівєр і Венд. Що стосується структур, ми знищили близько двадцяти турелей, малі зоряні ворота, Smart Storage, Hangar L та Shipyard L. Тепер я б хотів приділити трохи уваги іншій стороні нашої зухвалої атаки на ріперів. Справа в тому, що івент викликав неабиякий резонанс. Це, звісно, круто, що ми заявили про себе і про свій альянс як про потужне і живе ком'юніті. Гравцям стало цікаво, що це за б*** і звідки вони взялись, прилетіли на маулах, пиляти корпус сорока гравців і все таке.
Бжели.
Це, звісно, приємно. Інтриги додає той факт, що на EVE Datacore наш трайб чомусь не відображає. Але я хочу поговорити не про це. Невдовзі почали з'являтись меседжі про те, що ми поступили, так би мовити, не по-джентльменськи. І ця тема почала обростати суперечливими наративами та суб'єктивними судженнями. Я поясню. Буквально наступного ж дня наші дії піддались критиці як зі сторони союзників, так і зі сторони жертв. На думку деяких гравців, це виглядало як варварський рейд з метою знищення ворожих структур, реалізований непристойно великими і переважаючими силами. Нас буквально назвали гріферами, що ми не поважаємо противника і так далі. Словом, піднялося древнє питання, яке тягнеться ниточкою через всю історію EVE Online і MMO індустрії в цілому. Це питання чесного ПВП. Це, знаєте, цікава тема, адже чесне ПВП в Євці – це як якась міфічна істота, всі про нього говорять, та ніхто не бачив. А чому я так скептично до цього ставлюсь? Я граю онлайн-ігри дуже давно і знаю, що ПВП-заруби – це не те місце, де потрібно шукати справедливості чи лицарської честі. Що ж стосується EVE Online, за більш ніж десять років досвіду в цьому проекті я брав участь у багатьох боях як в соло, так і в флоті. І, об'єктивно кажучи, в більшості випадків там і близько не йшлося про чесні умови чи більш-менш рівні сили. Я б навіть сказав, що в контексті Євки ця проблема стоїть особливо гостро, бо багато початківців там стикаються з кемперами, суїцидниками та просто ПВПшерами, що вбивають всіх без винятку, і в результаті новачки покидають проект.
Євка аж ніяк не нуб-френдлі, і це її характерна риса, нічого не поробиш. Хто грає, той прекрасно розуміє, про що я говорю. Так, там є система дипломатії між корпораціями та альянсами, таймери штурмів структур і таке інше. Тож мас ПВП в Євці, можна сказати, більш-менш регламентоване і цивілізоване. Але в фронтірі всього цього немає. Тому і доводиться нав'язувати файти так, як це дозволяють ігрові механіки. Я вважаю, що писати «Шановні ріпери, можна ми завтра перелетимо і постукаємо вам по кабіні» – це крайність, це банально. В кінці кінців фронтір про хардкор як-не-як. Але я б не піднімав цю тему, якби мав чітко сформовану думку щодо критики в нашу сторону. Я все-таки відношу себе до тих гравців, що не шукають перемог, я шукаю битви та контент. Мені краще програти хороший файт, але отримати задоволення від участі, ніж перемогти переважаючою кількістю ворога, який не чинить спротиву. Тащити файт в меншості, тащити скілом і зіграністю, а не кількістю, приносить більше задоволення, ніж легка, очевидна перемога. Тож найбільша драма тут в тому, що більша частина мене погоджується з тезою, що ми поступили досить жорстко і, можливо, негарно, дивлячись з певної перспективи. Я згідний, що коли ми вилітаємо роумити, нашими цілями мають бути ворожі кораблі, а не структури, і це не повинно бути схожим на запил бази ворога. Для справедливості скажу кілька слів на захист нашого ком'юніті щодо ситуації, яка склалася. По-перше, ми не хотіли руйнувати в ноль чиїсь бази. Запил структур відбувався лише в бейтових цілях. По-друге, ми не атакували маленьку корпу нубів, навпаки, по всіх мірках, ріпери – це найсильніший і найбільш гідний противник на даний момент. І по-третє, ми вчимося грати в даний проект, і це частина досвіду. Тож ми обов'язково візьмемо до уваги всі зауваження стосовно даних активностей і обов'язково завітаємо до ріперів знову. Ми постараємось зробити хороший бій, адже нас дійсно не цікавить запил структур чи грабунок ресурсів. Ну а ви, друзі, обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про чесне і нечесне ПВП. Мені буде дуже цікава ваша думка. Але закінчити тему хочеться чимось беззаперечно хорошим. Як би не було, ми привернули до себе увагу. Люди стали запитувати, хто такі бжели і звідки вони взагалі взялись. І це круто, що маленька українська корпа ініціює двіж, що спричиняє резонанс. Якось так. Ну а на цьому в мене все. Спасибі за перегляд та до зустрічі в наступних відео.
In the void, you build a shelter against the cold. Towering structures take shape over barren worlds. A fragile attempt at cooperation. But the promise of wealth and violence will compel you into the abyss once more. You will wake and remain awake eternally.